Уже за кілька днів потенційні гравці рівненського «Вереса» зберуться у Рівному і вирушать у Чернівецьку область на передсезонні тренувальні збори. Про це на засіданні тимчасової наглядової ради повідомив виконавчий директор футбольного клубу «Верес» Євген Донцов. За його словами, згідно з атестаційними вимогами, до 15 липня з гравцями клубу мають бути підписані контракти.
15 числа в нас, згідно графіку, заявка ПФЛ. Тобто туди їхати без контрактів, ну, це можна не їхати. Хто їде на збори? На збори їде до 40 чоловік. Це їдуть ці 20, яких ми відібрали до цього часу. В основному це вихованці рівненського футболу. Плюс ми запрошуємо ще 20, 15-20, це які вільні агенти, які мають досвід в першій, другій лізі.
Відомо, що одним із спаринг-партнерів «Вереса» на зборах стане Чернівецька Буковина, яка до того ж буде суперником рівнян у другій лізі чемпіонату України. Також на засіданні тимчасової наглядової ради представили проєкт бюджету клубу. Згідно з ним, витрати клубу на рік плануються у розмірі 6 мільйонів 673 тисячі 920 гривень, а доходи 4 мільйони 175 тисяч гривень. При нескладних математичних підрахунках стає зрозуміло, що дефіцит бюджету становитиме 2 мільйони 498 тисяч 920 гривень. За словами виконавчого директора футбольного клубу «Верес» Євгена Донцова, витрати в проєкті є дещо завищеними, а частину з них сподіваються покрити за рахунок допомоги спонсорів та небайдужих меценатів. Зокрема, як це було з автобусом для клубу, який надав один із спонсорів. А от готовність інфраструктури рівненського «Вереса» уже в середу 1 липня перевірять представники Федерації футболу України та професійної футбольної ліги. Керівництво клубу запевнило, що вже підготувало майже всі пакети необхідних документів, які потрібні для участі у другій лізі, тому проблем з ліцензуванням не буде. Віктор Терещук, Павло Невесенко у ритмі подій.